Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Vectra дві тисячі четвертого року, два і два бензин на автоматі із пробігом двісті дванадцять тисяч кілометрів. Дуже збережений стан автомобіля по кузові, без ніяких рижиків, оригінальні титани і хороша зимова резина. По кузові присутні в нас парктроніки, є лише невеличка ось така м'ятинка, але є в комплекті ось це крило, тобто в разі можна собі замінити. Далі по комплектації присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду, автосвітло, шкіряні сідушки з перфорацією, теж дуже класний стан. Звичайно ж, автомат, ось така мультимедіа, присутній у нас підігрів сідушок спереду, ззаду, шкіряні сідушки в дуже класному стані, збереженому, взагалі без ніяких зауважень. Теж присутні парктроніки. По пробігу, нагадую, двісті дванадцять тисяч. По техніці ходова зроблена від А до Я, взагалі дуже тихесенько їде автомобіль, мотор сухенький, працює рівно, взагалі без ніяких зауважень по техніці. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.